Вітаю! Місто Рівне, Україна. Травень місяць на дворі, <laughs> а я ще нічого не живцювала. Ну так, планів було багато. Пробувала вдома, коли ці були заморозки, приморозки. Але, чесно кажучи, якщо не маєш умов, то не треба мучити ні себе, ні рослину. Сьогодні ось вирішила показати вам свій коврик ще, ще один раз. Зараз він уже якраз піднявся трішки. Він невисокий, він до десяти сантиметрів. Навіть коли дуже-дуже густо одне на друге налягає. Це бересклет ґрунтопокривний, і я його сьогодні живцюю. Але як я живцюю? Я обираю, не зрізаю його, а е, лопаточкою піднімаю з ґрунту і беру вже пагони, які вкорінилися. Ну, відповідно, з залишками е, цих пагонів. І так як я роблю це в перший раз, буду пробувати різними варіантами. А там буду бачити, що краще, що гірше. Подивіться. Я так думаю, що навіть якби ж нічого не лежало тут, то ніяка б рослинка тут не проросла. Покажу вам зараз весь свій бордюр. І думаю, на літо, на осінь вже будуть в мене саджанці цього бересклета. Так, показую. Бідні гейхерки, їх що тут і не видно. Але нічого, все росте. Он трояндочка прекрасно почуває себе в бересклеті. Гортензія, дивіться. Ой. Так. Все росте разом. Ось так. Ось так він. Так. Вербенник теж хочу заживцювати. Просто м- задавив його. Бересклет задавив. Ось тут, де не дає, треба ще собі розвести і обов'язково його наживцювати. Ось він втік сюди на доріжку. Вербенник такий жовтенький. А це все буяє. Ось це живучечка квітує. Десь там теж всередині видно живе, але ось таким чином. Ось. Бачите, зараз і листочок більший, ніж був зимою. І ось так він сам повзе і розмножується. Так, оце вербенник треба буде повибирати, попробувати поживцювати окремо. Бо вербенник дуже гарний. В тому році вони були п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто і вербенник, і бересклет. А в цьому році, подивіться, він або раніше вийшов просто, ніж вербенник, і він його просто задавив. Тобто він тут є, ось я бачу. Треба буде його просто відсадити, наживцювати і відсадити. А оце все Вся поляночка. Як ви бачите, все прекрасно себе почуває. Можна не класти укривного, він досить швидко розростається, а стильбочка. І все як тось воно росте. Є херочки, дивіться, прямо всередині там. Я викопую отакою лопаточкою, просто піднімаю, де отут в мене укривне, ось так піднімаю, і ось це коріння з корінням викопую. Ну, зараз сильний вітер і сонце, то я вже викопувати не буду. <coughs> Викопую ось такими кучками, ось такими. Розрізаю на шматочки, не по одненькому ділю. Ось, як ви бачите, ось дивіться. Ось. Бачите? Оце все. Отак згрібаю в кучку. Ось так. Ну, одною рукою це, звичайно, смішно робити, але так. І оце все сажу. Поки що не проливала, сажу в сухе, щоб не мазати ні руки, і, і щоб воно гарно туди сіло. Потім я все пролию. Але от я зробила такі варіанти, ось дивіться, бачите, воно все стоїть отак. А по суті, він вкорінюється навіть ось, ось в цих всіх пазухах. Тому я від полуниці забрала шпилечки. Якщо хтось буде купувати і побачить там шпилечки, то це я їх туди натикала. Хочу попробувати пару варіантів. Ось, бачите, як я загинаю. Ось зараз вже візьмемо ось цей. Ось цей. Я загинаю. Ось так. Пришпилюю. Тобто, ось, ось так пришпилюю. Сюди додаю землі. Тобто, ви розумієте, він вкоріниться, і тут ще будуть пагони. Те, що воно от, оце отак от позакопувано, там купа е, пагонів. Я так думаю, за пару місяців він мені тут от вилізе і буде гарно, гарні кущики. А половинку зроблю, може, ось так, щоб вони, ось так от, щоб вони стояли. Навіть не знаю. Мені здається, що так якби як для себе я б робила, то ось так от пришпилювала. Хоч це більше мороки, шпильки додавати. Але мені здається, отак буде сильніший кущик. І навіть хто його придбає, він навіть зразу зможе поділити, бо я кладу не по одній рослинці. От дивіться, скільки ось в мене відкладено. Ось. Ось так. Не жадничаю. Ось дивіться, скільки. Бачите? Тут уже є один, два, три, чотири. І ось тут іще ростуть. Тобто я оце все згинаю і висаджую в маленький пе дев'ять горщик. Ось я відклала. Бачите, ось кучечку. Дивіться. Бачите? Тобто тут коріння я ось так погружаю. І ще ось це хочу пришпилити, щоб ось тут з кожної цієї пазушки була, якби, получається, корінчик і, окре... і рослинка.
Ось таким чином я зараз спробую хоча б два ящичка зробити, тому що не знаю, як буде на нього попит. На звичайний бересклет якби такого попиту немає. Я його навіть в цьому році не живцювала, хоча, напевно, все ж таки зроблю ті сорти, які я ще не живцювала. Е, і, можливо, комусь теж треба такий коврик. От не знаю на рахунок сонця, чесно кажучи, я бачу, що він в тіньочку, півтіньочку прекрасно себе почуває. Хоча, ось дивіться, ось тут сонце практично постійно. І ось дивіться, який він густенький наріс. Буду дивитися, буду казати вже точно, що я побачу, що він ось тут, хоча в тому році він теж тут ріс, але його було набагато менше, де-не-де були такі віточки. А тут, виходить, він уже повністю коврик заплів. І ось там у мене теж постійне сонечко. Так, щоб не наступити зараз на гортензії. Отак. Ось тут. Тут в мене постійне сонце. Постійне. І ось він уже поліз сюди. Ось така картинка. Для таких, як я, які не люблять не копати, не сапати, як я кажу, посадив. І саме цікаве, що дійсно вони не заважають. Ось трояндочка, яка в мене прекрасно квітне. Отут вейгелка сидить. І ось, як ви бачите, воно все якось там домовляється один з одним. Ось дивіться, це був в тому році листочок, ось зимував. А це оце вже в цьому році почався приріст. Ось таким чином він у мене живе. Дуже мені сподобався, сподобалася ця ідея. Так, щось тут пролізло, незрозуміло що. Треба буде подивитися, що це таке, вирвати. Ну, як ви бачите, все прекрасно все почуває. Висаджуйте свої квітнички. Все буде Україна. Дякую.